Євромайдан, Революція Гідності повернули нас до парламентсько-президентської моделі влади. Демократизували і європеїзували нашу політичну систему. За три роки проведено три чесних, прозорих виборчих кампанії. В середньому по одній на рік. І хоча дехто у нас вважає, що треба ще частіше, ще виборів не вистачає. Але в умовах зовнішньої агресії я не поступився тиску і не пішов на впровадження військового стану. Такий крок істотно посилив би повноваження президента як Верховного Головнокомандувача. Але я думав не про себе, а про країну і про необхідність зберегти і зміцнити те, що є ознакою європейської культури, систему стримувань та противаг, політичну конкуренцію, права і свободи українських громадян, насамперед свободу слова, і вражаючим є прогрес в розвитку громадянського суспільства. Волонтери, активісти своїми діями не лише зміцнюють українців як потужну політичну націю. Вони, дуже важливо про це, виконують функцію вартових демократії. І влада на всіх рівнях відчуває потужний громадський контроль за собою і адекватно реагує на ключові зауваження. Щоб бути відповідальними і не спробувати шукати простих відповідей на складні питання, усвідомлювати, що майбутнє України винятково в наших руках і ніхто, крім нас, не зробить нашу країну успішною, нашу країну сильною. І це є наш обов'язок перед тими, хто тоді, майже три роки тому, загинув на вулиці Інститутській, поліг від ворожої пулі на Донеччині чи Луганщині, хто помер, помер від ран у військових шпиталях.